Доброго вечора, шановне панство. Починається моє відео із співу солов'я. Це наш особистий соловей, який тут живе з року в рік. І це є прикрасою мого парку. Сьогодні хочу зняти відео про поповнення колекції своїх рослин. Звати мене Ніла Близнюк. Це мій канал Етно Еко Парк. Живу я на Житомирщині, межа з Київщиною. В попередньому відео ми були в гостях у пані Лесі. Ну і, звичайно, без подарунків я від неї не могла поїхати, тому що це дуже-дуже щедра людина. Все, що я хотіла, пані Леся наділила, ну, дуже щедро. Як бачите, дицентра. Дивіться, які кущаки дицентри. До речі, вона стоїть як гвіздочки. Це іберіс, якого я теж хотіла. А це, ну, зараз такий навіть неприглядний вигляд у неї, тому що я намучилась, саджаючи її, вона дуже цікава. Це гвоздика. Вона дуже цікава. У Лесі це такий, знаєте, килим низькорослий. Ну, соловей не дає знімати відео. А як прийшлося її розкладати, то тут уже дещо було проблематично. Начебто я її поприсипала. Ну, будемо сподіватися, що <clears throat> вона прийметься. Зараз ще хочу вам показати одну рослину. Це початок закладки мого парку. Я зроблю відео і, звичайно, покажу, що я тут наваяла. Ну, я художник, я так бачу, тому я буду робити все рівно, як я хочу. Можливо, і є якісь недоліки, але ж, ну, я ж кажу, я художник. Тому що кожен садівник — це і є художник. Дивіться, Леся каже, що це дворічна рослина. Ось вона. Це дворічна рослина, щось із проса схоже. Тому хто спеціаліст по злаках, то, будь ласочка, скажіть, що це.
Ну, це стосується в основному Анжели Скульниченко. Вона в нас майстер злачних діл. Так, тепер про що я хочу сказати. Я буду йти, показувати, ну, що тут є у мене вже трошечки зроблено. Але ми ось таке, знаєте, звучне слово блогери. На перший погляд здається, що ми є конкурентами. Хто що більше купить, хто краще, у кого садочок краще. А насправді більшість із нас це є справжні друзі, які не тільки поділяться досвідом, які не тільки поділяться, де можна взяти ту чи іншу рослину чи купити, а ще і поділяться щедро своїми рослинами. І спочатку я познайомилася ще на Фейсбуці із Анжелою Скульниченко з Одещини. Потім через Анжелу я познайомилася із Олею. В неї свій теж є канал, вона тільки починає канал свій розвивати. Тому, якщо цікаво, зайдіть, підпишіться, це буде приємно і Олі, і для розвитку <clears throat> нашого українського контенту це буде важливо. Так от, Оля Усатюк або її канал «Мій затишний садочок». Вона не тільки вирощує квіти, вона і продає квіти, тому в неї цікава колекція квітів, я думаю, буде багатьом до речі, якщо йде питання, де купити квіти. Так от, Оля вирішила, просто зателефонувала, ми здружилися, ми спілкуємось, телефонуємо, пишемо, ну, одним словом, подруги. Так от, Оля зателефонувала і каже, або ти кажеш свою адресу, куди відправляти посилку, або я візьму її в Анжели. Ну, звичайно, я дала. Але я, <laughs> чесно вам скажу, я не очікувала таку посилку. Я зараз вам її покажу. Ну, сказати, що це посилка, це, мабуть, важко сказати, що це. <laughs> Коли син приніс із машини, з нової пошти отримав посилку і приніс з машини, я була дещо, ну, навіть не здивована, шокована. Так, я бачила, що мені в додатку бачила, що мені йде 20 кілограм квіткового щастя, <laughs> але що це стільки, я навіть не уявляла, тому що таких посилок я ще не отримувала. Дивіться, <laughs> я, звичайно, Олі вдячна і не знаю, як віддячити. Вона просто сказала, я хочу, щоб мої квіти були в тебе в парку. Ось так. Просто ось таке. Дивіться, яка коробка. Я ж кажу, квіткового щастя мені прийшла. Що тут тільки немає. Ну, перед цим Оля передала Анжелі.
<laughs> Майже таку коробку. Тому я трошки уявляла. Там теж були і тюльпани різні, флокси. Я на ті флокси дивилась і думаю, ой, коли б це Оля мені поклала. Поклала. <laughs> Дивіться. І ще хочу сказати, посилку Оля відправила в четвер. В п'ятницю діти отримували посилки на Новій пошті, ну, попередні, які були от відправлені мені. І 5:30 приїхала додому. А моя посилка приїхала, тобто Оліна посилка приїхала на пошту в 6 годин. Субота, неділя, вихідні, діти вдома, а працюють вони за 50 кілометрів від нас, і тому їхати спеціально по посилку, ну, це дуже затратно. Тому вони отримали її сьогодні в понеділок. Тобто четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, посилка була 5 днів, ну, скажімо, в дорозі на пошті. Тепер дивіться, що означає гарне пакування. Тобто не треба говорити, що продавець винний, бо там щось було не так. Ні, продавець не винний. Ось я показую посилку, яка була 5 днів у дорозі. І подивіться, яка вона прийшла. Наче тільки викопані квіти. Флокси всі свіженькі. Оля дуже хвилювалася, що буде щось не так. Подивіться, всі флокси абсолютно свіженькі. Все. Вона взагалі була свіжа-свіжа. Це я відкрила і вже на свіжому воздусі, тобто на свіжому повітрі, почали ну, ось, бачите, чуть прив'яли рослинки. А так вони просто, ось полин декоративний. Він взагалі був, наче тільки викопаний. Ось тільки зараз він почав опускати голівки свої. Ну, я ж кажу, тому що дихнули свіжого повітря. Це, я так розумію, вітекс священний. Я його хотіла, і Оля сказала, він буде в горщику. Тут ще була хоста, гарна, велика хоста. Її чоловік забрав і пішов дивитися по наших хостах, чи такої нема у нас. Я кажу, що нема, а йому показала, що є. Ну, знаєте, для мене кожен візеруночок, він є різним. А він вважає, якщо там є жовте і зелене, значить це вона вже в мене така є. Ну, хай йде. Я своє знаю, він своє. Так, що тут? Це гіацинти. Я так розумію. Далі. Це білі махрові тюльпани. Ось, бачите, залишок є. Є. Так, далі. Ось це я не знаю, що. Це, Оля, ти подивишся і скажеш мені, що це. Я ж кажу, ось зараз на повітрі воно чуть прив'яло. Але гарний вигляд воно має, ось такі корінчики, я дивилася, все.
Ідеально, можна сказати. Оля скаже, що це. Я розумію, що це якась рослинка цікава, і вона, ну, здається, квітуча повинна бути. Так, далі. Це алісум. Скальний, багаторічний. Теж, подивіться, він наче тільки викопаний. От гляньте. Тільки просто викопаний, свіжі квіточки. Далі. Це ось, дивіться, о. Це вербозілля. Ну, монетчате. Ну, як по-українськи. Копійчани, <laughs> мабуть. Так. Ой. Якийсь злачок. Теж Оля скаже, що це за злачок. Цікавенький такий злачок. Бачите, такого в мене немає. Злачок. Так, це все кладу. Ой. Ну, флокси безподібні. Свіжусінькі, гарнюсінькі. Ось чотири сорти. Цей взагалі. Це, ну, це моя мрія. От я мріяла завжди купити десь такого флокса. Я його бачила, але, ну, спеціально ж не будеш одного флокса купувати. Гляньте, який він свіжусінький. Ну, от подивіться. Ось синенький такий. Цікавий. Це фіолетовий такий. Це зовсім тут чотири сорти. Так? І тут, це, здається, один сорт. Бачите? Це буде 5 сортів. І ось, я не зрозуміла, чи це один такий він перецвітає, чи тут два. Ну, я розгорну, ні, здається, один. Теж, подивіться, який гарний. Так, далі злаки. Ось теж злак. Дивіться. Ну, це щось з осокою зв'язано, мабуть. Ні, треба Олі питатись. Такий цікавий злак. Бо по злаках я не спеціаліст, вам зразу кажу. Оце осока точно. Ну, зараз Оля скаже, ні, не точно. <laughs> Ну, мені здається, що це осока. А може, не осока. Ну, це теж до Олі. Так, ну, а це щось таке цікаве, цікаве. Теж Оля скаже, що це за злак. І подивіться тюльпани. Я навіть не можу вам. Ой! Ой, дивіться. Ой, які тут тільки ось ще цвітуть. Ну, з бутонами, дивіться. Якісь пізні. Подивіться, скільки їх тут. Ось я вам показую. О, дивіться. І це ще не все. Далі.
О, зараз я поставлю їх і вам покажу. О! Дивіться, в мене буде, <clears throat> як у добропарку. Будуть з'їжджатись, дивитися цвітіння тюльпанів. Ось така посилочка і таке квіткове щастя. Ну, звичайно, за день я не посаджу його. Тюльпани залишимо на завтра, а все оце добро моє я буду саджати сьогодні, тому що, ну, їм потрібно уже у земельку. І ось така буває дружба. Щира, жіноча, коли говорять, що нема жіночої дружби, є. Коли дружба, знаєте, як би сказати, за інтересами, а у нас, ну, це сад, це квіти, то, я думаю, дружба є. Я дуже дякую своїм дівчаткам і Лесі за подаруночки. Це ще не всі подарунки від Лесі. Я, ну, по ходу буду показувати, що саме від Лесі я отримала. Це і доронікум, ось той величезний. Ще зараз покажу, які я хости придбала. Ну, пані Ніночка, подружка моя золота з Київщини, це вже до вас питання. Ви спеціаліст по хостах, то вже скажіть, чи це цінне я щось купила, чи так собі. Така, потім така. Ну, це на ринку, у нас на ринку. Жіночка має колекцію в 350 сортів. Цікаво подивитися. Вона запросила мене до себе, ну, чи поїду, побачимо. Така, здається, в мене є. А може, не така. Я як мій чоловік. Якщо є зелена і жовта, значить така є. Ну, такі ще хосточки. Ще покажу вам свою бузину. Гляньте, вже вона навіть в нас цвіте. Ось така краса. Я її формую тут такою колоною, а ось той відросток з колони, то на черенки. Тут прикопана. У мене є черенкована одна. І я знов черенкувала, тому я раджу всім ось мати таку красу. Її можна стригти, робити такою, як ви її хочете бачити, тому що це, ну, досить великий кущ має бути. Ну, таке відео сьогодні. Колекція моя поповнилась. Маю тепер безліч рослин гарних, маю роботу.
Сподіваюсь, що все прийметься. У нас зараз хоч і сухо, дуже сухо, дощів вже давно немає, друга неділя. Все висихає, тому що вітри. І, ну, у нас сонце, хоч і холодно, холодні вітри, сонце, тому все-все сушить. Але, ну, виручає ось ця калюжа басейн, яка мала бути водоймою. І саме звідтіля я беру воду і на полив зараз, там трошки є води, і коли саджаю рослини. Маємо на днях, ну, можливо, на тій неділі, маємо сюди провести воду аж з двора від криниці. Замовили труби і будемо, ну, робити полив, тому що рослини тут без поливу, ну, не зможуть рости. Тут пряме сонце і тому так. Всім дякую. Дякую за вподобайки, за коментарі. Дорогі мої дівчатка і хлоп'ятка, всіх вас люблю. Ваша Ніла, і все буде Україна!